Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про ознаки подільності на два, п'ять і на десять. Для початку запишемо натуральний ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і так далі. А тепер виберемо числа кратні числу два. один не підходить, найменше кратне для числа два може бути лише двієчка. Далі три не підходить, тому що воно не ділиться націло на два. чотири підходить, ділиться націло на два. п'ять – ні. шість – так, ділиться. сім – ні. вісім – так. дев'ять – ні, десять – так і так далі. Нам відомо, що цифри два, чотири, шість, вісім і нуль називають парними цифрами. Тоді як цифри один, три, п'ять, сім і дев'ять непарними. Для того, щоб дізнатись, чи ділиться яке-небудь число на два, нам може допомогти ознака подільності на два. Але я би хотіла, щоб сьогодні ви самі спробували її визначити. Отже, давайте уявимо число, наприклад, двадцять два. Це те ж саме, що два десятки плюс двієчка. Скажіть, будь ласка, чи буде двадцять ділитись на два? Буде. А два на два ділиться? Ділиться. Отже, поділивши це на два, ми отримуємо одинадцять. Уявимо собі число двадцять один. Це знов-таки два десятки плюс одиничка. Перевіряємо, чи ділиться двадцять на два. Ділиться, це буде десять. А один ділиться націло на два? Ні, не ділиться. Отже, число, запис якого закінчується на парну цифру, ділиться на два. Ще раз, на два діляться ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. Для прикладу, Число сто чотири закінчується парною цифрою чотири, значить ділиться на два. Число сто три закінчується непарною цифрою, значить на два не ділиться. Якщо хочете, можете перевірити. Давайте тепер розглянемо ознаку подільності на десять. І знов перед нами натуральний ряд. Знайдемо кратні для числа десять. Для цього мені варто лише дописати біля одинички нулік, тому що десять помножити на один буде десять. Біля двійки теж нулік. десять помножити на два буде двадцять. тридцять, сорок. І так до нескінченності. Звичайно, ви помітили, що в даному випадку в кінці кожного числа стоїть цифра нуль. Тобто, для того, щоб визначити, чи ділиться яке-небудь число, для прикладу сто двадцять, на десять, нам варто звернути увагу знову ж таки на останню цифру. Якщо це нуль, то число ділиться на десять. Отже, ознака подільності на десять. На десять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Ми переходимо до ознаки подільності на п'ять. Для цього нам знову потрібно знайти кратні числа, але тепер вже числу п'ять. Отже, першим кратним буде п'ять. Далі, спираючись на ряд натуральних чисел, десять. десять додати п'ять буде п'ятнадцять, п'ятнадцять додати п'ять буде двадцять і так далі. Певна закономірність вже видна. Подивіться, щоб дізнатись, чи ділиться число на п'ять, потрібно подивитись на цифру, яка стоїть в розряді одиниць. Якщо це п'ять або нуль, п'ять або нуль, ми можемо сказати, що число ділиться на п'ять. Наприклад, число сто. Остання цифра нуль, значить воно ділиться на п'ять. Перевіряємо, ви вже знаєте, буде двадцять. Число двісті двадцять ділиться на п'ять. Дивимось на останню цифру нуль, значить ділиться на п'ять.
І буде сорок чотири. Число сто п'ятнадцять з останньою цифрою п'ять так само ділиться на п'ять. Його часткою буде двадцять три. Отже, на п'ять діляться ті числа, запис яких закінчується нулем або п'ятіркою. Отже, ознака подільності на два – це коли число закінчується на парну цифру. Ознака подільності на десять – коли число закінчується на нуль. І ознака подільності на п'ять, коли число закінчується на п'ять або нуль. Ну що ж, зустрінемось на уроці. До побачення! У тебе все вийде. До нових зустрічей!